двадцять четвертого серпня українці відзначали День Незалежності, дякували нашим захисникам за те, що вони гонять рашистську нечисть з нашої землі, віддають своє життя і свою молодість для того, щоб ми були вільні і незалежні. Я поспілкувався з військовими, які дали згоду на зйомку і подарували мені прапор, який на протязі всіх років війни був поруч з ними, вбирав в себе патріотичний дух українців на передовій. Вони поставили свої автографи і передали цей прапор для нашого музею слави патріотів України, який ми ще в дві тисячі п'ятнадцятому році створили для того, щоб всі бачили, хто воює на Донбасі. Ми ще тоді стали збирати підписи всіх бажаючих, всіх учнів і вчителів, волонтерів і наших захисників, які захищали нашу неньку Україну. Зараз цей музей продовжує існувати в селищі Савинці, і після закінчення війни він обов'язково поповниться новими експонатами і трофеями. І цей прапор буде там нагадувати всім нам, що таке війна і як далася нам ця перемога над імперією зла. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго.
Як у вас справи йдуть?
Потихеньку, якби, справи. Навчаємось, тренуємося, підготовлюємося до, якби, боротьби, е, вихід там на позицію і так далі. Справи, ну, якби сьогодні, сьогодні велике свято, День Незалежності. Е, Якби це день для військових, цей день дуже, дуже не чудовий, якби можна сказати, а цей день просто незалежності, що виборюємо, ми виборюємо незалежність вже століттями, можна сказати, що і ну, день як виборюємо цю незалежність, і я думаю, що все буде в наших руках.
Нашим дітям, я вважаю, що вже ми передамо країну таку незалежну.
Да, да, дійсно. Дай Бог, е, щоб дійсно е, е, було так, як ви говорите, щоб е, дітям дати незалежну нашу країну і Дійсно в мирі і спокою, тому що вже це всіх, я хочу сказати, деяких дістало, дійсно дістало і морально, і психологічно, і країна, і багато є в нашій державі, ну, такі, як би можна сказати, в державі і провокативні є люди, які, але День Незалежності – це день особливий день, тому що ми виборюємо незалежну нашу країну, щоб вона була вільна, свободна от, країна і все.
От учора був День Державного прапора України. От позаду вас прапор, який ви
Да, це мій прапор, він вже зі мною з двадцять другого року, і тут а, в мене є багато е, знайомих людей, побратимів, які просто давали там подпис, підписи свої на моєму, да, де я з ними зустрічався, там, чи відпустка десь, були в відпустку, їздили, та я так з ними автограф, де хтось з держави прапор.
підписи.
Прапор це символічний, для мене він символічний, тому що це Україна, вона єдина і, ну, ми українці, от.
От я б хотів, щоб ви цей прапор передали в музей.
Да, передамо.
От я, я вам пропоную підписатися, вам всім хлопцям, підписатися, дасте мені, а я його передам в музей,
Да. Ага.
і будуть всі дивитися на вас, на, на вашу роботу.
Да, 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 без питань буде, буде, да, без питань. Передам музей, щоб діти там бачили, яка там бригада, які... Ну, зараз на лінії фронту всі бригади відвоюють цю незалежність.
Твій підпис тут є? Немає.
Е, мій, да, мій підпис поставлю, да.
Поставиш.
Я ще поставлю свій підпис, поки що він зі мною, <laughs> поки що є, да. Хлопці ставили це мої побратими, да. Я ще спину поставлю.
Ставиш свій автограф на прапорі.
Да, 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 да. Поставив підпис, число, яке сьогодні День Незалежності.
Яке ж двадцять...
Сьогодні День Незалежності.
двадцять четверте.
Знамена дата.
Сьогодні, да, сьогодні
Яке там нуль. Так.
Так. Яку ти Україну бачиш через п'ять років?
успішною. Все. Без ніяких. Через п'ять років я бачу країну успішною.
Все буде, все буде гаразд.
І прикладеш всі зусилля, щоб твої діти і внуки жили.
Да. Ще, да, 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 всі зусилля, да, всі обов'язково, і ще з вами зустрінемося.
Обов'язково.
<laughs>
Я дякую тобі, Петя, за те, що ви, хлопці, обороняєте нашу країну, за те, що захищаєте, гоните оцю рашистську нечисть з нашої землі.
Дякую, нема за що, нема за що. Ага. Ага. Та, це. Да, да, да.
І я вважаю, що вже в цьому році буде перемога, буде мир, мир.
Дай Бог, да, дай Бог, да, да.
І все буде
Дай Бог, да, дай Бог, щоб в цьому році все закінчилось. І ми ще зустрінемося з своїми побратимами.
в музеї, в нашому музеї.
<laughs> Да. І музей, і музей, да, да.
Я покажу вам цей музей, попідписуєте і все зробите.
Да, да, да. Хорошо.
Дякую тобі і до перемоги.
Вам також дякую. Давайте, до перемоги. Давай.